За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Під Індустріальним мостом у Києві аварія без перебільшення вражаючих масштабів. Тут, на вулиці Гетьмана, зіштовхнулося 12 автомобілів. На автодорозі у напрямку від Караваєвих дач до метро Шулявська вранці все тягнеться за буденним столичним сценарієм.
В это время, это где-то 9 часов 10 минут, пробки.
Однак в якийсь момент все пішло шкереберть. Почулися скрипи гальм, удар за ударом машини наздоганяли одна одну. На місце пригоди одразу приїхало кілька патрулів поліції. Аварія, припускають вони, почалася так.
Попередній аналіз: один з водіїв не дотримався безпечної швидкості, підрізав іншого водія, для уникнення зіткнення різко загальмував.
Спровокував дорожньо-транспортну пригоду, пояснює патрульний далі, один водій. Він надто раптово натиснув на педаль гальм, створив небезпечну ситуацію на дорозі. Однак, якби всі інші кермувальники дотримувалися правил обмеження швидкості і дистанції на цьому відрізку дороги, ДТП точно б не сягнула таких масштабів. А так, за ланцюжковим принципом, учасниками автопригоди одна за одною стали аж 12 машин. Є інформація, що останні 5 автомобілів підбив Міцубісі Кольт, водій якого, ймовірно, не впорався з керуванням. Автомобіль отримав удар в багажник і полетів вперед на інші машини.
Рухався в напрямку Шулявської і відчув сильний удар справа. Тобто автомобіль Mitsubishi Colt пролетів, зачепив мій автомобіль і понісся далі вже на бровку, на тротуар.
Заднее зеркало заднего вида вижу, как на большой скорости летит по бордюру Mitsubishi Gold. И врезается меня в заднее крыло и бьет меня.
Про те, чому Міцубісі стала некерованою, у її кермувальника розпитати не вдалося. Але інші заручники цієї аварії з деякою скептичністю і недовірою переказують його слова.
Он объяснил тем, что у него якобы сработала подушка, он ничего не видел. И ну так лавировать между машинами.
В одному з автомобілів, підбитих Міцубісі, було двоє малюків у дитячих кріслах. На щастя, ні вони, ні інші учасники цієї грандіозної автопригоди не постраждали.
Була швидка, скоріш за все, просто дівчина злякалася дуже. Ну, госпіталізації не було.
Однак жоден з 12 автомобілів не уникнув серйозних пошкоджень.
Моя очень сильно заднее крыло и двери все, и бампер сзади, и передний даже.
Патрульні навіть припускають, скільки може коштувати відремонтувати залізних коней.
Кожна машина на декілька десяток тисяч гривень постраждала.
Нікого з водіїв не підозрюють у вживанні алкоголю, втім робити висновків, хто точно і остаточно винний у цій аварії, не беруться ні патрульні, ні самі водії. Всі чекатимуть висновків слідчих і, звісно, сподіваються, що вони будуть справедливі.